О, були влучання. Були влучання тут у нас в городку нашому, в нашому ПГТ. І ми остались без отоплення зимою, задубли. Добре, що таких заморозків нема. А то могло все позамерзати, ото і вигрібна яма могла замерзнути, і що угодно. І ми зараз тут сидимо, мерзнемо так. І засмутилась, я просто не знаю. Я скачала, в нас, звісно, ми підготовлені, в нас всіх павербенки є, цивілізація. Я от скачала Моргенштерна, зараз слухаю, і «Золотоє кольцо», і мене ото слухають, слухаю і зігрівають, зігрівають мене вони. От, і дивилась Ірина Хінділаєв, така от з Росії, звісно, така хороша, це з хороших русських. Тоже дивилась, накачала її відео на Яндекс, Яндекс Дзен. Я от з Яндекса не вилажу зараз. Таке нам Порошенко, звісно, в свій час наробив, що тільки через VPN залазить. Ну я з Яндекса, я не вірю Гуглу, я не вірю Гуглу. Гугл це, понімаєте, це гоміки, які ото займаються непонятно чим. Ото ж казали, ото ж казали, що не можна кожного дня купатись. Казали. А то зараз ці современні люди купаються, і, вибачте, чоловік у жінки не може завєтноє мєсто знайти, понімаєте? Того, що вимивають, по запаху ніяк не знайдеш. І ото чоловіки сходять з розуму, не можуть знайти в жінки, от, завєтноє місце, мєсто. То один на одного кидаються. І це в Америці таке, оці всі геї, оці всі протестанти, такі, оці всі католіки займаються таким. Ото й нам зараз нав'язують оце Різдво 25 грудня. І того я не вірю Гуглу. Я не вірю Гуглу, бо Гугл, звісно, нам не скаже. Не заходьте в Гугл, друзі, не заходьте, не заходьте в ті ватсапи. Ото західні такі. Ютуб, звісно, ми підсіли, як на іглу таку і підсіли, от сидимо, диявольська машина. Ну я з Яндекса не вилазила. І зараз у нас, звісно, такі бомбардування, таке, звісно, горе відбувається, таке, чекаємо нашої перемоги. Ми ж за нашу перемогу, ми ж все робимо. Все робимо і вболіваємо за нашого президента Зеленського Володимира Олександровича, щоб Бог його направляв, щоб він був. У мене сусіди, звісно, от виїхали зараз, не витримали цього. Знайомі є, подружка мене в сусідки. Подружка живе в Германії. З Саратова родом сама, то забрала цих моїх сусідів, забрала до себе. Це теж хороші русські, це теж, ви понімаєте, русські всякі є. І треба от якось понімати, треба розділяти. Це все війна Путіна.
От, і не треба ж оце слухати оцих от геїв таких, що то вони то миються кожен день і сходять з розуму. Понімаєте, бо людина не создана, людина не создана, щоб приймати ванни оті кожен день. Понімаєте? Це все от диявола. Понімаєте, от того, мабуть, ця війна, зараз війна таке робиться, війна цивілізацій. Понімаєте, війна це... Ми, звісно, дуже патріоти. Ми, звісно, за Україну, за нашу незалежну, за нашу, ми ж ту червону калину, ми ж такі патріоти, так любимо нашу неньку, такі україномовні. От, але понімаємо, що щось трохи не так. Понімаємо, що щось трохи не так, що не хочемо, щоб наші землі дуже багаті негри заполонили. Понімаєте? От не хочеться, щоб негри, наш Київ, не хочеться бачити негрів, не хочеться бачити жидів. Ну, Зеленський у нас це, звісно, інша справа. Це він наш, понімаєте, він наш. Зеленьоночок наш. От зеленьоночок, от самый лучший на світі. От, негри, звісно, є теж різні. От Жан Беленюк, він наш совєтський мальчик, наш хороший спортсмен. От, русскоязычный, красивый, понімаєте, наш. Це не то, що як в Америці ті негри, понімаєте? От. Все має дві сторони. Все має дві сторони. От. Я й дивлюсь невгамовну Монро теж. Ми своїх не дискримініруємо. Понімаєте? Ми своїх, ми тільки їхніх, ото, западенських. Понімаєте? Бо це є дві великі різниці. І ми вболіваємо, щоб нас скоріше наступив мир, щоб скоріше взаємопонімання якесь було. Понімаєте? Тому що там в Америці дуже погане життя теж. Нам ми оце повірили, довірились Америці, довірились Польщі, поляки теж, звісно, скоти. Скоти! От не простим, що наше зерно не приймають, нас таке проти нас оце, нашу мафію не приймають, наших оцих братків не хочуть з нами діло мати. Не по поняттях живуть скоти. От скоти! Наші все устроєно, все в нас в Україні. Підмажеш — поїдеш, не підмажеш — не поїдеш. А вони свою ту систему, оцю лізуть своєю системою, це лізуть до нас. І кажуть, що ми до них ліземо. Ми то, звісно, у нас вже там 2 чи 3 мільйона є, ну ми ж то красиві. І президент наш красивий. Президент, я за президента то взагалі я думаю за нього і от постійно дивлюсь на нього. Я роздрукувала портрет його в себе в спальні, повішу над кроваттю. І на тумбочці біля кроваті менший портрет в мене лежить. І я за Зеленського, сволочі такі, за капітуляцію, оцей Залужний такий, я б за нього, я б його б оце, Оці всі генерали такі роблять. Подлюки такі. Зеленський правильно робить, що їх приструняє. Патріоти такі. Зеленський наш доброї душі людина. Такі от діла. Наплакалась. Дивилась виступ. Він же бідний. В тих кофточках тоненьких, хакі такі, в штанішках. Ну ж худеньке промерзло. І пісечка промерзла, і жопка. Що там тої жопки? Таке от жменька тої жопки, така жменька. Ой, воно ж таке, таке. І Лена така вся вишукана, на каблуках така. В цей холод, хай ті плаття такі. Вдівалась би, вділа б якісь теплі бретузи. Бо вже що вже терять? Що вже терять? Отакі от діла. А на сьогодні все. Пішла я дивитися новий серіал. «Потеряна любов» вийшов, теж скачала, от руський серіал. От. Але серіали ні при чому, ви понімаєте, це все не при чому. Культура вне політики. Такі діла. До встречи.